Ревізія сумських доріг від наших журналістів. Висновок один – рівних і безпечних шляхів у місті майже немає. Вони більше схожі на мінне поле. Не можна передбачити, коли, наскільки глибоко, а тим більше з якими наслідками потрапиш у дорожню пастку. Подробиці далі.
Весна цього року прийшла вчасно і особливо не порадувала автомобілістів, адже з таненням снігу відкрилися всі реалії сумських доріг. Дороги просто пошматовані. Перехрестя вулиці Металургів і Чорновола – справжнісіньке діряве провалля. Автівки тут майже пірнають у глибину асфальту. А от вулиця Героїв Крут наче решето. На світлофорі у легковиків навіть немає можливості оминути провалля. Тут мають шанс нормально проїхати лише вантажівки. Насправді глибока яма майже в кінці вулиці. Якість наших доріг не перестає шокувати. Глибину цієї ями ми перевіримо на власному експерименті. Місцеві її оминають, а от ті, хто не знає, їдучи на великій швидкості, може втратити колеса.
У нас дорог в городе Сумы нету вообще. Невозможно ездить. Просто можно разбиться. Ямы по колено. Кошмар. Куда ни обращайся, все говорят, все будет попозже. Но попозже же ж куда дальше попозже. Что вообще невозможно проехать нигде. На встречную полосу выезжаем постоянно. Постоянно возникают конфликты на дороге.
Головний дорожник міста говорить, треба потерпіти. Зійде вода, і вони вже тоді почнуть латати дірки.
Пока еще потерпим, а потом, в принципе, как только погода позволит, мы сразу же выйдем на ремонт дорог.
Чиновнику легко потерпіти, адже його елітному позашляховику ці ями ні по чим. Наскільки ефективним і довгостроковим буде такий ремонт, невідомо. Тут потрібен капітальний ремонт. А от начальник управління капітального будівництва Сум Віталій Шилов коментарів давати відмовився, що також свідчить про рівень його відкритості.
Каналу СТС я комментарии давать не буду.
Натомість на будівництво аварійної романтики виділили 30 мільйонів гривень. Відтак розважальний центр вважають набагато важливішим, аніж якість і безпека на дорогах. Цікаво, що головою профільної постійної комісії Сумської міської ради, яка опікується питаннями бюджету фінансів, а отже має неабиякий вплив на розподіл та визначення напрямів використання коштів, є батько начальника управління капітального будівництва міської ради Володимир Шилов. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.